Чотириденний благодійний урок з вивчення англійської мови. Це новий рекорд України, який встановили у ліцеї дистанційного навчання A P School. Долучитися до трансляції міг кожен охочий, незалежно від віку чи рівня знань англійської мови.
Наша пряма трансляція відбувалася в п'яти соціальних мережах. Це є Instagram, Facebook, YouTube. Так само це був Twitch, тому, відповідно, людина могла під'єднатися будь-де, тобто на, на, на кожну соціальну мережу були посилання, тобто вони були в багатьох соціальних мережах, на сторінці самого рекорду і в шапці нашого профілю. Тобто так, будь-яка людина, в принципі, могла під'єднатися і е, працювати разом з нами.
Ми протягом цих дев'яноста шести годин одне одного, одне з одним чергувалися. І в нас було, зокрема, основне правило, що не можна одній і тій самій людині вести дві години підряд. Ну і в цілому ми незадовго до початку цього всього марафону мали таке робоче засідання, де ми так суттєво змістовно глянули на графік, який в нас утворився, і з такою турботою одне про одного почали говорити, що, ну, там, умовно, ну, вибач, але в першій ночі, в третій ночі, в п'ятій ранку, в сьомій ранку підряд не можна вести заняття, тому що треба, ну, відпочити, треба, щоб тебе підмінили тощо. Тому е, дев'яносто шість годин це було класно. Е, як я вже говорив, е, ти себе відчуваєш е, трішки такий, знаєте, команда месників. Типу, от ніби ви зайняті найважливішою справою на світі, та? Бо тому що відчуваєте, що робите щось масштабне, робите щось круте. Тому в цьому плані це дуже класно, це дуже класний був тімбілдинг для нас.
І за ці чотири доби до прямої трансляції долучилися орієнтовно тридцять п'ять тисяч глядачів. Представники Національного реєстру рекордів України зазначили, що таке досягнення відноситься до категорії найвитриваліших. Організаторам необхідно було продумати усе до дрібниць, і їм це вдалося. Таким чином, трансляція тривала дев'яносто шість годин та сорок одну секунду.
Обговорювалися всі нюанси, обговорювалися навіть такі моменти, що, наприклад, якщо один е, спікер закінчує свій урок, а інший має зайти в кадр. У них була одна хвилина, вони не повинні були перервати цей марафон на більше, ніж на одну хвилину, коли мінялися спікери між собою. Тоді вони придумали таку тему, що одна закінчує е, спікерша рекорд, а друга заходить, тут же з нею вітається і тут же розвертається до камери. <laughs> Взагалі перерви не було. Тобто, насправді були придумані всі нюанси, насправді були продумані всі деталі. В мене, в нас немає жодного зауваження до чистоти цього рекорду.
Засновник освітнього центру зазначив, що у проведенні цього уроку були дві основні мети.
Показати, що знання є важливе, що зараз потрібно розвиватися, що в найскладніші часи потрібно звертатися на, на свою компетенцію, зважати і розвивати себе так, і давати то найкраще, що ми можемо видати в тій сфері, де ми працюємо. А друге – це зробити збір, додатково зібрати кошти, допомогти нашим військовим, тому що завдяки ним, в першу чергу, так і ми можемо ставити рекорди, ми можемо робити все, що ми робимо навколо.
Додамо, що окрім англійської, в цьому центрі також можна вивчити польську та німецьку мови. Тут проводять як групові, так і індивідуальні навчання. А розроблена фахівцями програма занять, що складається з теоретичних та практичних завдань, допомагає краще засвоїти вивчений матеріал, запевняють у освітньому центрі.
У нас є основне ядро, основна команда, яка працює тут в офісі. Це біля тридцяти п'яти викладачів. І е, в нас є е, загалом по всій Україні, хто за кордоном, викладачі, native спікери, тобто це люди, які е, англічани з іноземним громадянством, які е, є носіями мови. Так? Тому е, таких в нас більше чотириста п'ятдесят загалом е, по, по, в структурі. Так? Це все ми розробили тут внутрішньо, так, самі. Метод Close to You ми назвали. Це якраз метод, де ми, де викладач очима з вами, вербально і невербально з вами, де працює з вашою, з, з вашим всіма видами пам'яті, так, де він працює з асоціативною пам'яттю, з моторичною пам'яттю, де ви оце все запам'ятовуєте.
Також освітній центр цього року отримав ліцензію і функціонуватиме як повноцінний ліцей, де навчатимуть дітей з першого по одинадцятий класи. Наразі триває розробка інтерактивних занять, що зможуть втримати увагу дитини і зацікавленість під час усього освітнього процесу. І викладачам буде чим здивувати майбутніх учнів, зазначили представники центру.